Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як навчитися цінувати себе. Ви коли-небудь замислювалися, скільки всього ви робите щодня? Ми часто критикуємо себе, але рідко хвалимо. Ось чому я хочу поділитися з вами чудовим ритуалом «Вінок своєї слави». Все, що вам потрібно, це кольорові папірці. Напишіть на кожному щось хороше, що ви зробили останнім часом. Зшийте їх у вінок і одягніть на голову. Подивіться на себе в дзеркало і скажіть: «Я не просто молодець, я собі цариця, за зусилля і за честь мій вінок ясниця». Цей ритуал допоможе вам побачити свою цінність і змінити ставлення до себе. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на визнання і подяку, особливо від самих себе. А закріпити цю нову роль допоможе моя авторська нейросиморонська нейрографічна арт-практика на Ютубі «Вінок слави». Посилання в першому коментарі.